Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Земля може нагодувати людину хлібом, напоїти водою зі своїх джерел, але захистити себе не може, говорить народна мудрість. Тому це святий обов'язок тих, хто живе на ній і користується всіма її благами і дарами. Захисниками нашої землі є Збройні Сили України. Діти, а ви знаєте, що ми святкуємо 6 грудня? Так, свято Збройних сил України і свято Святого Миколая. Свято Збройних сил України – це свято мужності і сили справжніх чоловіків.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають і свободу, служать рідному народу.
Історія української армії – це славетні традиції предків, великі перемоги славетних козаків, наших дідів, батьків, які у всі часи захищали від ворога нашу рідну батьківщину. Саме на армію покладаються завдання з оборони країни, захисту її суверенітету, територіальну цілісність. Протягом усіх років Збройні сили України пройшли нелегкий шлях встановлення. Наша армія має свій прапор, емблему і гасло. Гасло Збройних сил України «За Україну, за її волю». Сьогодні тисячі відважних воїнів України боронять нашу землю від російських загарбників. Весь український народ схиляє голови перед мужніми захисниками України і молиться за них, за повернення додому живими наших героїв. Діти, ми сьогодні святкуємо ще одне свято – свято Святого Миколая. І в цю чарівну ніч ми всі будемо просити у Святого Миколая. Думаю, що у нас є одне бажання на всіх – про завершення війни і перемогу України.
Господи милий, зглянься, помилуй, воїнам нашим даруй мужність, силу, неньку Вкраїну, домівочку рідну, боронять вони, дають відсіч тут гідну. Георгій святий, переможець війни, ти бачиш, як б'ються доньки й сини. Підтримай, молю, стань у поміч їм в полі, щоб нам перемогу здобути і волю. Матінка Божа, заступниця наша, дай, Пресвятая, миру всім чашу. В нас думка палає, палає одна, прокинутись зранку, скінчилась війна. Діти, я хочу посіяти у ваші сердечка зернятка любові до своєї батьківщини, щоб воно проросло у велику любов до рідної землі, у таку велику, яка є у наших Збройних сил України. На цьому наше заняття дійшло до завершення. До побачення, мої любі діти! Бувайте здорові!